Як відрізнити вірус, який я називаю вірус псевдоалергії, який виглядає як алергія, від грипу чи ковіду? Дуже просто. При грипі у вас буде висока температура, тобто температура буде тридцять вісім і більше. От, при вірусі псевдоалергії от, у вас температури практично не буде, максимум буде тридцять сім і один на початку захворювання. Ковід повторний часом теж протікає без високої температури, але все-таки в більшості з температурою. Знову ж таки, можна зробити тест на грип і на ковід і подивитися вже об'єктивно, чи є у вас грип чи ковід. Якщо у вас дійсно симптоми, такі, як я описував при вірусі псевдоалергії, тобто хочеться багато пчихати, тече рікою з носа, от, є закладеність, голова як баняк, температури немає, але відчуття не зовсім комфортні. Ще раз, я рекомендую перше пити нестероїдні протизапальні, навіть якщо у вас немає температури, три дні. Далі, якщо з'явилися жовті або зелені соплі у вас, так, або виділення, це означає, що приєдналась бактерійна інфекція, потрібно вживати таблетовані антибактерійні препарати кілька днів. От, і, в принципі, цього достатньо для того, щоб все стало на свої місця. Дякую, гарного вам дня, не хворійте.